Під ударом був і обласний центр. Вночі Дніпро масовано атакували безпілотники. 42-річний чоловік дістав поранення, його ушпиталили. Частково зруйновані два приватні будинки, гараж і ще з десяток осель понівечені. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже більше.
Будинок за моєю спиною пережив майже пряме влучання російського шахеду. Він залишився без вікон, без даху, напівзруйнований. І навіть є відео, камери зафіксували, як це влучання відбувалось. Прошу подивитись.
Вот он, глянь, как близко. Бах! Взрыв!
Власник цього будинку пан Олександр розповідає, з дружиною вже спали, коли навколо почали лунати вибухи. Вони, звісно, злякалися, однак не могли подумати, що один з прильотів прийдеться на їх подвір'я. Каже, дивом змогли врятуватись.
22 годині ночі роздався вибух, загорівся газогін, вискочили, почали тушити. Приїхали МЧСники, допомогли. До цього десь разів 20, якщо не більше, прилітало навкруги. Ну і до нас завітало. Дуже потужний, і стіна нас оця врятувала з жінкою. Бо ми вже спали і спали в старій частині будинку на протилежному боці. Ну, ця стіна нас зберегла.
Взагалі цієї ночі Дніпро пережило дуже потужну атаку безпілотників. Вибухи лунали один за одним з короткими перервами. І, як повідомили сили ППО, цієї ночі над Дніпропетровщиною було збито 19 ворожих безпілотників. Частину з них, на жаль, збити не вдалося. Були влучання по інфраструктурним об'єктам, зайнялися пожежі. Більшість з них змогли приборкати рятувальники і горіли підприємства, були пожежі і поруч з приватними будинками. Два будинки серйозно пошкоджені, ще близько 10 зруйновані, також згоріли гараж і автівка. Людей майже не зачепило, тільки вже зранку до лікарів звернувся 42-річний чоловік. Його ушпиталили, він в середньому стані, але медики кажуть, загрози його життю немає. Також ми поспілкувалися з жінкою, що мешкає поруч із оцим зруйнованим будинком. Її оселя також залишилася без вікон і серйозно пошкоджена. І от вона розповідає, що її врятував пес, який перед самою атакою цього безпілотника почав дуже сильно проситися до будинку, вити і врешті з нею опинився у кімнаті дальній від місця прильоту.
За минут 5 до цього, що произошло, почав сильно вити собака. І лапами мені штовхає, штовхає. Я думала, що він здурів. Я його запустила в хату на велике, запустила, а він мене кидає, я падаю в этот момент стекла, і він со мною. І ми вместе з собакою оказались живі і здорові.